В Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Рівно 26 років тому ці герої зібралися разом, аби відзначити свою першу перемогу. Адже саме 14 грудня вони закінчили будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком та запустили в експлуатацію комплекс захисних споруд. У 94-му громадські організації чорнобильців України запропонували заснувати День ліквідатора. Офіційно його відзначають шостий рік поспіль.
Це сьогодні свято з біллю в душі, тому що все-таки забути 26 квітня неможливо. І то от, поставити на рівні я не можу, поки ще ми не звикли до цього свята.
На Прикарпатті, окрім безпосередніх героїв невеселого свята, мешкають також чимало переселенців із зони лиха. Вони зібралися на віче та молебень з нагоди пам'ятної дати. Серед учасників урочистостей і Олександр Шевченко. Директор туркомплексу «Буковель» профінансував дві третини усіх необхідних коштів на спорудження пам'ятника чорнобильцям – близько 250 тисяч гривень.
Пані Кайдаш і інші бігають, перепрошую, з протягнутою рукою і випрашують у чиновників те, що вони і так зобов'язані робити. Це мене глибоко вражає. Якщо б не її наполегливість, цього пам'ятника би не було. Це я точно говорю. І ніякі інші, перепрошую, фонди до цього ніякого відношення не мають.
Окрім офіційних урочистостей, ліквідаторів Чорнобильської катастрофи запросили на святковий обід та концертну програму. Не обійшлося й без відзначення тих, хто не байдужий до проблем чорнобильців, представників ЗМІ та меценатів. Медаль за гуманність та милосердя отримав і Олександр Шевченко, який увійшов до спеціальної наглядової ради. Вона контролюватиме процес створення та встановлення довгоочікуваного монументу. 26 квітня 2013 року у черговий міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф пам'ятник встановлять на нещодавно відкритому та освяченому постаменті.